Чим цікавляться у світі та в Україні на світанку суботи, 11 жовтня? Трамп і футбол – основні теми. Президент США заявив ввечері, що з 1 листопада введе 100% тарифи на всі китайські товари. Акції Тесли після цього упали на 5%, а біткоін на 10%. Знизили світові ціни на нафту до 58 доларів за барель. Це п'ятимісячний мінімум, а у США до 57 доларів. Збірна України з футболу перемогла ісландців із хокейним рахунком 5-3. За кілька хвилин до фінального свистка рахунок був 3-3. І саме з таким рахунком 3-3 молодіжна збірна зіграла відбірковий матч з угорцями. Графіки відключень електроенергії теж мегапопулярна тема. Цієї ночі Росія шахедами атакувала Одесу. Було чутно вибухи в Волгограді, і там же двоє мужчин загинули у спробі розібрати артилерійський снаряд в гаражі. У поляків неспортивна топ-тема: випущено нову банкноту 20 злотих із королем Болеславом Хоробрим. У Великобританії тема номер один – шикарний похорон титулованого боксера Рікі Хаттона із багатьма селебріті. 46-річного боксера місяць тому знайшли мертвим у нього вдома. Погода у найближчих європейських столицях о 5:30 ранку несуттєво відрізнялась від київської.